Спасибо.
А де папа хоронили?
Ти що, не знаєш, де папу хоронили?
Знаю.
Де?
Похоронили в Городищах.
Він ще не розуміє, мене сюди чує там, папу закатували. А як це закатували? Кажу, ну замучили. Нічого вони його замучили. І він, бо кажу, його замучили і застрелили. А потім ось дивився похорон по Жасміну, нас показували, там кажуть, герої не вмирають. Ну як не вмирають, якщо він умер, він просто не розуміє цього. 21 серпня його мобілізували 2014-го, забрали в 30-ту Новоград-Волинську. Там проходив навчання, потім він на Широкому Лані вони були, а потім в Херсонській області вони там Каховське водохранилище охороняли довгенько. І з 1 лютого, виходить, їх вже вони село Савелівка, Єнакіївський район відправили. 8 лютого він останній раз до мене позвонив. Ми з ним, ну, він дзвонив дуже, там 30-40 секунд ми його общались з ним. Він позвонив, що їде в понеділок, це 9 лютого, по боєприпаси в Артемівськ, просив, щоб я йому гроші перекинула на карточку. Сигарет купити, в них не було курити там. І 9 лютого це він вже не дзвонив, я вже поняла, що щось там случилось. Я дзвонила до хлопців, вони мені нічого не хотіли казати. А вже 10-го я там позвонила, він теж з Жашкова. І виходить, він каже, я бачу, як Саша сідав в машину, ГАЗ-66, поїхали дві машини, одна точно не вернула, ні туди не доїхала, ні вернула, за Сашу не знаю, узнаю. Потім він перезвонив, то вже сказав, що вони або в полон попали, або вбиті.
Ну что там, блакитные, сука? Ну-ка. Постой, не вали, не вали. Подожди, не вали. Не вали его. Откуда ты взялся? Откуда сам?
Я с Черкасской области.
А?
Черкасской области.
Какое подразделение?
30-й.
Что 30-й?
Есть.
А, еще один живой, глянь. О, <laughs> так ты живой. Красавчики.
Ножами, глянь, вооруженные опасные.
Числа 20 березня знайшли фотографію, там, де їх перевозили, там, виходить, мабуть, були мертві люди.
Да-да.
Плацинський і Демчук, вони були, мабуть, ранені, бо закриті очі в них були, ну, видно, що їм погано і тяжко. А Саня сидів, іменно він серед них, сидів з відкритими очима. Ну, десь якась стоянка це була, бо машини були відкриті. Там, ну, так трошки захватила машини, то всі навіть буси були, задні двері в них були відкриті. Ну, він сидів, він був живий. Ми були впевнені, що вони живі, ми ждали цього обміну. Ми дзвонимося в СБУ, вони нам говорять, з дня на день документи готові, ми його в списки на обмін подали. Але що його не було ні в одних списках. Але вони нас завжди заспокоювали, що це нічого не означає, і що вбити вони їх не могли, бо їм нема смислу, вони ні офіцери, нічого, вони мобілізовані. Що вони по-любому живі. 30 березня позвонив, він представився зразу, він сказав, що він донецький волонтер, я б можу допомогти вам знайти вашу... Ну, він дзвонив до племінниці Сашиної. Можу допомогти знайти вам вашого родича. Тут він написав, що перекиньте татуїровки його. Получається, поки ми знайшли ці фотографії, бо я була на роботі, це ж додому, поки знайшли ці татуїровки, він вже перекинув його племінниці в контакти, перекинув фотографію з моргу, получається, де вони мертві. Там лице його, татуїровка, це що в нього була на плечі, і на руці в нього була буква С і хрестик. Там на фотографіях цих він сказав, що їх везли як трьохсотих, але вони попали на окраїні Донецька під обстріли, їх не довезли, застрелили, і вони були в лісосмузі прикопані, їх типа так знайшли, що з 10 лютого по 20 вони лежали в моргу як невідомі, і їх захоронили як невідомих. Це трьох там, виходить, їх поїхало 7 чоловік, а трьох цих не могли знайти, тих 4 вже похоронили. Але що там на фотографії було видно, що тільки-тільки його вбили. В нього там синяк, допустимо, і що там ніякого обстрілу не було, вони побиті. Я бачила фотографію нашу і Демчука Васі, там реально вони побиті.
То їх перед цим били, а потім розстріляли.
Били, в нього синяк, у нього просто одне око, допустимо, одне око ціле, ну, приоткрите навіть там видно, що. А друге око, воно просто там сплошний синяк, такий червоний-червоний. Що я ще ходила з цією, думала, може вони хотіли з нас поіздіватися, та це там побили їх, сказали, закрийте очі, ну, та й ми з ваших рідних скажемо, що ми вбили. Тому що там на відео було ж теж, як він каже, один, що позвоню його мамі, скажу, що я його вбив. Може, вони просто вирішили нас добити. Я ходила з цією фотографією до нас в лікарню, то лікар мені сказав, що ну, як по фотографії по лиці можна навіть сказати, що людина жива. Тому що ці синяки, це все воно вже повинно було бути чорне. І губи повинні бути сині, а там все в нього розове, але що на тілі були, ну, тако п'ятна, він каже, що це можуть бути трупні п'ятна, а можуть бути і синяки. Ось в СБУ нам сказали, ми не розуміємо смисл цього вбивства. Все.
Ну, більше всього, бо там на відео чути там оці голоса, це що вони чи пообкурювані, чи наколяні, що іменно, ну, людину ж чути, якщо вона нормальна, адекватна, якщо не, ну, таке. То більше всього, що вони там гарно прийняли і вирішили поіздіватися, не розчитали сили. Бо там Плацинського, вони взагалі вислали фотографію, він вбитий в упор в глаз. Васі Демчуку там кажуть родичі, що вуха не було. Ну то що це вже взагалі не люди, якісь садісти. І ще вони умудрилися зробити вскриття, типу трепанацію черепа йому зробили, що ось у нього, виходить, проникаюча рана голови, але не встановлена яка, що не видно, чи осколочна, ось, якщо, як вони кажуть, попали під обстріл, то могло осколком йому попасти в голову. А вони взяли цю ранку, вирізали, щоб не було видно іменно, чого він загинув. Просто якщо б вони їх мали бити, хай би взяли, били їх зразу, для чого так іздіватися?